Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Сьогодні хочу розповісти вам про два аспекти артиклю the, про котрі зазвичай не говорять. Перший аспект: ми можемо вимовляти цей артикль не як the, а як the зі звуком і на кінці, якщо після цього артиклю стоїть слово, котре починається на голосну. Наприклад, the elephant, the orange, the apple, the aeroplane і так далі. Напишіть у коментарях три слова, котрі починаються на голосну букву. І коли ви почнете практикувати, ви навіть помітите, що це більш комфортно для артикуляції. Друзі, окрім викладання англійської мови, я професійно займаюся музикою і запрошую вас подивитися мій музичний YouTube канал за посиланням у описі цього відео. Дякую. Другий не менш цікавий аспект: ми можемо вимовляти the, коли ми хочемо зробити акцент, щось підкреслити. Наприклад, My subscribers are the best. Це означає, що я хотіла і я підкреслила, я акцентувала, я зробила наголос на те, що мої підписники найкращі. І на цьому це все, друзі. Це маленькі правила, котрі дозволять вам розуміти краще носіїв і самим звучати ближче до носіїв. Дякую за увагу, як завжди, підписуйтеся, залишайте свої коментарі, враження, ідеї для нових відео, ставте вподобайки і до наступних відео.